Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочу з вами я пограти в гру, яка називається «Відгадай за голосом». Зараз ви почуєте голос якоїсь тваринки. І треба відгадати, хто так робить. Ну що, почали? Молодці, дітки, правильно, корова. Правильно, діти, це коза. Молодці, ви впізнали, це півник. І тут ви вгадали, правильно, це кіт. Які ви розумні, правильно, це собака. І тут ви дали правильну відповідь. Це порося. Малята, я була рада з вами пограти. Ще зустрінемось.